Мотосезон 2025 офіційно стартував. До Вінниці на відкриття з'їхались сотні байкерів з різних куточків країни. Традиційний мотопробіг цього року провели з благодійною метою, аби підтримати українських військових. Колона вирушила з села Дорожнє, проїхала центральними вулицями Вінниці і фінішувала в Ільківці. Під час акції зібрали 40 тисяч гривень для штурмової бригади та вінницьких батальйонів, які нині тримають оборону на сході країни.
Гучний рев двигунів та різні модифікації мотоциклів на вулицях Вінниці. Так сотні байкерів з різних куточків країни відкривають черговий мотосезон. Ганна Монакіна третій рік поспіль за кермом свого двоколісного. Жінка працює в ІТ-сфері, а у вільний час відволікається від буденних справ на спортивному байку.
Це приносить відпочинок, бо ти в фокусі, бо ти постійно не думаєш про якісь задачі, проблеми, поганий настрій чи щось таке. Поки ти в моменті в цьому, це от дійсно приносить якийсь релакс. Це от хтось отримує від йоги кайф, там, да, відпочиває, я відпочиваю з ним.
Мотосезон 2025 благодійний. Цьогоріч збирали кошти для друзів-байкерів, які на полі бою боронять рідні кордони.
Запрошені байкери як із міста Вінниці, з області нашої, з Хмельницького та прилеглих територій, які знаходяться до Вінницької області. Приблизно орієнтовна кількість вже плюс 400 байкерів.
Від початку повномасштабного вторгнення це перше масштабне відкриття мотосезону. На своїх двоколісних учасники везли прапори України та світлини мотолюбителів, які загинули на війні. Дмитро Красножон ще з дитинства захоплюється мототехнікою. Він ветеран російсько-української війни. Для нього двоколісний транспорт – це і хобі, і відпочинок. А участь у цьому заїзді – можливість допомогти побратимам на фронті.
Знаю, що це збирають хлопцям, побратимам, тому долучився і ще з собою привіз парочку хлопців теж.
Мотосезон відкривали як досвідчені байкери, так і початківці. Мар'яна Григоренко за кермом байка вже десятки років. Любов до мотокультури вона прищеплює і своїй восьмирічній доньці. Цього разу вони подолали маршрут із Дорожнього до Ільківки.
На ньому живемо, як мені колись сказала старша донька. Коли стало сьогодні питання, чи їхати, бо почав накрапати дощ, то моя донька молодша сказала, що мам, без варіантів, ми їдемо, навіть якщо дощ. Я кажу, тобі не страшно намокнути? Ні, ми їдемо. Тому вона більш була ініціативою для того, щоб їхати.
На фінішній локації в селі Ільківка учасників чекали благодійний аукціон та частування. Загалом під час відкриття мотосезону 2025 байкерам вдалося зібрати 40 тисяч гривень. Кошти передадуть штурмовій бригаді та вінницьким батальйонам, які тримають оборону на сході. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.